Друзі, ну а зараз я готова долучити до прямого ефіру «Ранок Лайв» наступного спікера. З нами на онлайн-зв'язку Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації України. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, напередодні Донецьк та Макіївська, Макіївка залишилися без світла. Дрони, ймовірно, уразили місцеву підстанцію. Кадри ширилися численними телеграм-каналами місцевими. Зокрема, підпис був, що блекаут у містах. Що там відбулося, що уразили та, власне, чи вдалося зараз їм ліквідувати ці наслідки?
Дійсно, було уражено підстанцію там на п'ятсот кіловольт, яка знаходиться між Макіївкою і Донецьком. Це друге ураження за останній місяць, якщо брати календарний місяць. Насправді, дійсно, досить глибокий був блекаут. Горлівка, Макіївка, Ясинувата, Авдіївка, ну і, звісно, Донецьк залишились без світла. Тепер, от прям станом на зараз, не вдалося їм відновити повноцінно. Це абсолютна більшість міст і районів залишається і далі без електропостачання. Насправді, тому, ну, не факт, що вони його відновлять. Гауляйтер Пушилін вже відзвітував, що там позбавлено фактично близько там трьохсот-п'ятисот абонентів з відновлення. Ну, тобто, достатньо там серйозний удар був, понад кілька тисяч домогосподарств залишились без світла, але, ну, насправді питання не в домогосподарства. В такий спосіб зупинено цілу низку підприємств, які безпосередньо зав'язані на військово-промисловий комплекс, військових баз, які знаходяться безпосередньо, в першу чергу, в Донецькій, Макіївській агломерації на території колишніх наших підприємств. Ускладнена робота залізниці, яка виконує перевезення на електрифікованих ділянках там від Іловайська до Волновахи з точки зору те, що наближається на лінію фронту. Ну, тобто головна мета, по суті, досягнута. Якщо ще буде таке ураження, насправді, то фактично весь північ Донецької області, вона ризикує залишитись достатньо довго без електропостачання, тому що тут є певні проблеми в росіян з наявністю, по-перше, цих трансформаторів, які треба заміняти, а по-друге, з кваліфікацією кадрів, які це роблять. На прикладі Мелітополя, якщо подивитися, то після серпневого ураження вони досі не оговталися і не можуть привести до ладу систему електропостачання. Ну, тобто, з нашої точки зору, це абсолютно вірна стратегічна тактика виведення подвійної інфраструктури з ладу в, завдяки такими ударами. Ну, знову ж таки, не будемо скидати з терезів те, що певна дестабілізація соціальної напруги має відбуватися на фоні водної кризи, зокрема, да, неможливості окупаційної влади ріш-, повирішувати інші питання.
Угу.
Ну, тобто, це має призвести до ускладнення соціальної складової безпосередньо в Донецькій області, в окупованій частині. А чим складніша ситуація з точки зору соціальної стабільності, ну, тим простіше нам стабілізувати фронт, наприклад. Да? Це абсолютно речі, які прямо між собою пов'язані.
Пане Петре, хочу ще уточнити з приводу настрою місцевого населення. Власне, як вони реагують? В них роками немає води. Зараз ось такий блекаут стався на більш ніж добу і поки без якихось оцінок, коли він завершиться. Чи спостерігаємо ми зараз, що, ймовірно, з тимчасово окупованих територій намагаються виїжджати? Якщо виїжджати, то куди? На підконтрольну Україні територію чи кудись на територію Росії?
Ну, насправді, це там широко про окуповані території. Якщо мова йдеться, наприклад, про основну гуманітарну точку кризи, це Донецький регіон, північ Донецької області, то, на жаль, люди звідти не виїжджають. Ну, в сенсі як? Молодь, вона і так підростає, закінчує там школи і їде, ну, хто куди. Здебільше, на жаль, все ж таки на територію Російської Федерації, але в тому інформаційному полі, яке вони знаходяться, ідеологічному тиску, це цілком логічна історія. Але виїжджають. А от люди середнього і старшого віку, здебільше пенсіонери, вони залишаються, тому що, знову, ми маємо розуміти, це не відбувається, знаєте, по ось так, там, по, по щелчку пальців. Це ж відбувається поступово. Люди поступово, життя людей поступово стає гірше, гірше і гірше. Вони встигають звикнути до, до того, що воно стало гірше. Тому в якийсь час це здається їм вже за, за норму, да, наче воно так було завжди. Насправді воно так завжди не було. Ну, от можемо подивитися, як дійсно люди, на жаль, причаються до всього, і, і це жах. На рахунок виїзду сказати, що люди поїдуть, наприклад, в Європу або поїдуть в Україну, я б теж такого не сказав. З іншого боку, сам Донецька, Донецька агломерація знаходиться в соціальному ставлення дуже цікаво. Більше за всіх вони ненавидять Росію. Це не додає, що вони там раптом всі полюбили Україну або Європу, або колективний Запад, як вони називають. Але от саме з точки зору топа відчуження, да, до людей, хто винен в цій стані, там абсолютно однозначно люди розуміють, що вся винна в цьому Росія, і як з цим бути, ніхто не знає. Тому ситуація соціальна і відношення, і моральна, вона досить складна на окупованих територіях. Зрозуміло, що там, де ситуація краще, якщо там брати, наприклад, Запорізький регіон, то там і відношення геть інакше, і ставлення геть інакше. Потім там буде розрізнятися від того, коли в окупований чи чотирнадцятий чи двадцять другий рік, це теж дуже великий водорозділ відношення. Ну і окремою статтею, як не крути, в нас буде завжди Крим, тому що до Криму і в Криму геть інші процеси відбуваються, геть інше ставлення самих росіян, інша інтеграція і так далі. Тобто такі три, на три частини можна розподілити. Якщо брати те, що окуповано з двадцять другого року, все ж таки то, то домінуючі відно-, ну, домінуючі відношення все ж таки про українське ставлення і очікування повернення, це безумовно. Але висока кількість людей, ті, які, як у нас кажуть, поза політикою, і отут от дуже велике питання, де вони опиняться. На прикладі Маріуполя я скажу, чим гірше стає ситуація гуманітарна, чим менше є сподівань на те, що вона стабілізується Росією, тим більше люди повертаються до України, згадують, як було нормально за часів України. Тут головне нам, знаєте, не схибити, підтримувати цих людей. Це не означає, що вони вийдуть, да, але дистанційно, принаймні, тримати з ними зв'язок і вести з ними відповідний діалог, ну, принаймні, точно треба.
Пане Петре, а яка ситуація із життям на лівобережжі Херсонщини? Після підриву Каховської дамби, власне, там буквально стався колапс, там стався екоцид, і, власне, наслідки, якщо я права, буквально станом зараз ще ліквідовують. Чи є там світло, бо довгий час інформували про те, що знеструмлення залишаються там?
Ну, і систематично їх вимикають світло, безумовно, там ситуація не стає краще.
Угу.
Ну, знову ж таки, Херсонщина лівобережна, вона теж велика. Наприклад, якщо брати там Генічеськ, Скадовськ, буде одна ситуація. Знову ж таки, це зона особливої уваги росіян, вони вкладаються туди, намагаються розвивати завдяки наявності портів. Ну, подивимося, чи в економіці в Росії вистачить грошей. З іншого боку, є ситуація, безумовно, там Нова Каховка, яка постійно під провокаціями росіян, постійно під в, в зоні, по суті, бойових дій, да, тут ситуація дійсно складна. Абсолютно, враховуючи, що, що ускладнює ситуацію в Новій Каховці, дуже велика кількість росіян займає саме, звідти стартують дрони, да, які наносять удари вже по Херсону там безпосередньо. Наприклад, дуже велику кількість приміщень вони займають, людей, які виїхали в евакуацію. Дуже велика кількість цивільного транспорту використовують для прикриття, тому Нова Каховка дійсно дуже складна гуманітарна ситуація, але ну, українських людей там залишається не так багато, насправді, якщо подивитися, тому, на щастя, сподіваємося, що всі ті, хто залишились, повиїжджають рано чи пізно. Така сама ситуація в Олешках. Ну, тобто, чим ближче до Дніпра, тим складніше, безумовно.
Угу.
Чим ближче до території Криму, ну, знову ж таки, а там залишається, по суті, Генічеськ за Скадовськом, якщо ми беремо там великі якісь населені пункти, умовно великі, то там ситуація трохи простіша.
Щодо, власне, того, як ще росіяни використовують тимчасово окуповані території для того, щоб переміщувати свою техніку, особовий склад російської армії. Пане Петре, раніше ви повідомляли, що росіяни активно стягують техніку та своїх військових до лінії фронту, намагаючись посилити тиск на Пологівському та Гуляйпільському напрямках Запорізької області, зокрема про переміщення організованих колон живої сили і інженерної техніки. Середня кількість одиниць техніки в колоні від тридцяти п'яти до п'ятдесяти. Станом зараз ми знаємо про серйозні загострення на Запорізькому напрямку. Чи досі вони продовжують підтягувати туди свої ресурси? Чи станом на зараз ми бачимо реалізацію, власне, того, що їм вдалося стягнути?
Ні, ми бачимо якраз, давайте так, розберемось, там вони стягували живу силу, техніку накопичення тривало без тотальних перекидань на території Запорізької області, починаючи з червня цього року. Було пару раз вони перекидали там на Курщину, звідти резерви перекидали на Сумщину, на північ, але не тотально, вони їх тримали там. Тепер, коли вони врешті-решт зазнали успіху, отримали успіх безпосередньо в районі Гуляйполя, то зрозуміло, що вони збільшують тиск. От ми спостерігаємо спробу підтримки інтенсивності цього тиску. Тобто це не якісь там от вдалося, тому що вони перемістили. Вони переміщають, тому що вдалося. Да? Тут зворотній зв'язок має бути, і ця ситуація один в один нагадує те, що відбувалося з Вугледаром.
З нашої точки зору, після падіння Вугледару, як вони почали просачуватись, інфільтровуватись в бік Курахова, ми знаємо, чим ситуація завершилась, тактика одна та сама. З точки зору переміщень тактика теж та сама, посилені колони, нові, причому кидаються одразу в бій з таборів, які знаходяться на території Російської Федерації. Дуже е, яскраво те, що значна кількість військових вантажівок, які рухаються на автотехніки, вона ще не маркована взагалі ніяк. Тобто їх десь знімали до того, як вирішили, на яку ділянку фронту їх будуть перекидати. Тобто достатньо швидко це насправді відбувається. І тут дійсно варто тримати увагу не менше, принаймні, за Покровський Мирноград, тому що тут ми бачимо дійсно погострення, загострення ситуації, і мало би спрацювати те, що ми вже таке один в один проходили. І з точки зору причини, з точки зору, я боюся, наслідків. Це, повторюсь, рівно рік тому вони з таким же самим спосіб просувалися в бік Курахова. Окрім того, дуже велика кількість інженерної техніки, тобто вони проходять і одразу закріпляються там, де вони прийшли, або модернізують наше укріплення, або будують нові свої фортифікації для того, щоб, ну, фактично, якщо не унеможливити, то ускладнити якісь контрудари з нашої точки зору, з точки зору протидії інфільтрації, яка продовжується. Дійсно, ситуація досить серйозна. Найгірше в цій ситуації, як на нашу думку, це те, що ніхто не зробив е- ніяких висновків, тому що все літо і там значну частину осені вказували, що Гуляйполе знаходиться в точці потенційного інтересу удару і тримання резервів. І, власне, все відбулося так, як провокували, як може відбутися. Це означає, що, ну, все ж таки є в нас певні проблеми з точки зору прийняття рішень на фронті, на, на всіх, мабуть, що на, на всій вертикалі влади. Ну, не мало такого статися. От мені здається, після Гуляйпольського цього, якщо воно вдало або не вдало якось завершиться, не має значення вже як, ну, мають бути прийняті дійсно достатньо кардинальні рішення, а не просто ми маємо наголошувати, що є якісь дезорганізації чи щось таке. У кожній проблеми є прізвище, ім'я по батькові, врешті-решт маємо його назвати вголос, як то кажуть.
Пане Петре, я дякую вам за те, що розповіли про актуальну ситуацію на тимчасово окупованих територіях, що відбувається на нашому сході, що відбувається на лівобережжі Херсонщини та, власне, щодо стягування російської техніки та особового складу на наше Запоріжжя. Петро Андрющенко був із нами, керівник Центру вивчення окупації України. Дякую, дякую вам.